Сьогодні у випуску «Час пік» стерилізація безпритульних. Мукачівці обурені ситуацією з бродячими собаками.
Зграї собак тебе окружають і дивимося у парку Кузьменка так само зграї собак безпритульних. Я думаю, це на рівні міської влади має вирішуватися питання.
Утилізація ялинок, куди ужгородцям радять викидати новорічні атрибути.
Ми радимо людям їх виставляти біля поруч контейнерів загального користування.
У селі Минай автомобіль «Део» в'їхав у припаркований біля церкви БМВ. Двоє людей постраждало внаслідок ДТП у ніч з 10 на 11 січня. Про це повідомляє прес-служба ДСНС Закарпаття. Постраждалу пасажирку «Део» деблокували фахівці аварійно-рятувального загону спецпризначення та передали під опіку лікарям екстреної медичної допомоги. Водія «Део» ще до прибуття підрозділів ДСНС транспортували до лікарні. У Тисі вже тиждень водолази шукають тіло потопельниці із Рахівщини. Про це повідомляє ДСНС України в Закарпатській області. 10 січня у відповідності до листа з Нацполіції в річці Тиса продовжили пошуки тіла ймовірної потопельниці 62-го року народження. Обстежено близько 25 кілометрів вниз по течії річки від селища Буштино до міста Хуста. Тіло людини не виявили. Пошукові роботи проводило водолазно-рятувальне відділення міста Хуст. На Драгобраті відшукали пару заблукалих лижників-фрірайдерів із Чернівців. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час катання на лижах втратила орієнтир і заблукала пара туристів із Чернівців. З'ясували, що 46-річний чоловік і 38-річна жінка відпочивали на гірськолижному курорті Драгобрат, піднялися на бугельному підйомнику вгору, звідки почали спускатись вниз та в якийсь момент з'їхали з позначеної траси в напрямку лісу. Накатавшись та добряче стомившись, мандрівники раптом зрозуміли, що вже не орієнтуються на місцевості, тож звернулися по допомогу до гірських рятувальників. Через 2,5 години фахівці селища Ясіня та села Кваси знайшли зморених та замерзлих закарпатських гостей, зігріли їх теплим чаєм та на позашляховику супроводили до готелю. В Іршаві через неправильну експлуатацію пічного опалення ледь не згорів будинок. На вулиці Глюка виникла пожежа у двоповерховому житловому будинку. Вогонь охопив кімнату на першому поверсі оселі, де мешкав 82-річний чоловік. Він поставив диван поближче до печі і розпалив її. Вийшов на двір у справах, а коли повернувся, приміщення вже палало. Чоловік спробував самотужки впоратися з полум'ям, тим часом як сусіди, побачивши дим, подзвонили до служби порятунку. На місце прибули бійці 15-ї державної пожежно-рятувальної частини. Вони ліквідували пожежу. Вогонь знищив 15 квадратних метрів підлоги та пошкодив речі домашнього вжитку. Наразі встановлюють причину загорання.
У Мукачеві загострилась проблема з безпритульними тваринами у зв'язку зі збільшенням населення. Волонтерам вдалося знайти і зловити собаку, на яку скаржилось багато людей, щоб провести стерилізацію. Тварина разом з власниками прибула з іншого регіону і, на жаль, була покинута.
Вона була в такому періоді, і вулиця Духновича, Миру 11 дуже страждали від тих зграй. Її залишили тут в Мукачеві, самі поїхали далі. Ну, і от вона зібрала таку велику стаю.
На жаль, таких собак у місті ще багато. Вони скупчуються у зграї та докучають містянам.
Зграї собак тебе окружають і дивимося у парку Кузьменка так само зграї собак безпритульних. Я думаю, це на рівні міської влади має вирішуватися питання.
Може вирішитися. Найкраще, аби люди порозбирали кожен собі по песикові, по котикові, та й вирішиться.
Все залежить від наших головнокомандуючих, від мерії. Нема у нас хазяїна такого, то дуже страшно, що собаки бігають з граями.
Бачила, що вони гавкають на машини, але ще не бачила, щоб вони нападали на людей.
Може, ще якийсь притулок треба відкрити, бо, розумієте, тварини в цьому не винуваті. І за них відповідають, я знаю, все рівно люди мають якось от це наладити це все.
Наразі в притулку перебуває майже 100 собак та котів. У часи, коли прихисток був переповнений, робітники брали чотирилапих друзів до себе додому та утримували за власний рахунок. Іноді їх кількість перевищувала 30 осіб.
В країні війна, багато людей, які змінюють місце проживання, їдуть сюди, в наше місто із тваринками, потім їх тут залишають, ну, і самі їдуть чи за кордон, чи десь в інше місто. Плюс наші місцеві мешканці, багато хто повідкривали ворота, випустили своїх тварин. Ну, ми писали заявку, якби вказували на те, що необхідно в терміновому порядку будувати нові вольєри, щоб хоча б центральну частину міста почистити від собачок, щоб їх там перемістити і потім спробувати їх прилаштувати до добрих рук.
Стерилізація тварин – один із найбільш дієвих методів боротьби з розмноженням собачих зграй. Тож волонтери разом із ветлікарями намагаються по можливості щороку проводити операції бодай незначній кількості безпритульних.
Минулого року ми провели 96 операцій, ну, тобто це більше на 20%, чим поза минулого.
Як стало відомо на сайті Мукачівської міської ради, з цього року комунальне підприємство РБУ опікуватиметься покинутими тваринами. Про це рішення інформували громаду ще 14 грудня 2023 року. Центр контролю за тваринами планують реорганізувати.
Центр контролю за тваринами, він фактично до 18 лютого він ще існує. Ну, після 18 лютого це підприємство має бути ліквідоване. Ну, я, чесно кажучи, не бачу, як воно буде надалі. Я не можу навіть собі спланувати і якось відбудувати собі в голові навіть, як воно може працювати при нових умовах.
Поліція Хуста затримала раніше судимого зловмисника, який обікрав торговельний центр у місті. Ним виявився 28-річний, раніше судимий за майнові злочини, уродженець міста Мелітополь Запорізької області, який останнім часом проживав на території району. Поліцейські з'ясували, що зловмисник, перебуваючи у приміщенні торговельного центру, викрав продукцію з магазинів на різних поверхах. Поліція оперативно затримала фігуранта неподалік місця злочину. У нього вилучили викрадені речі, які в подальшому повернуть потерпілим. У селі Гандеровиця Мукачівського району загорілася надвірна споруда. На ліквідацію надзвичайної події скерували бійців 10-ї і 11-ї державних пожежно-рятувальних частин Мукачева. Всього залучили 8 чоловік особового складу і 2 одиниці спецтехніки. Пожежу ліквідували, вогонь знищив надвірну споруду на площі 45 квадратних метрів та перекинувся на житловий будинок. Однак рятувальники відбили загрозу, тож пошкоджено лише 10 квадратних метрів покрівлі будинку. Загиблих і постраждалих немає.
Жива ялинка втрачає популярність. Ужгородці потрохи відмовляються від пахучого дерева на свята. Цього року, кажуть, як і в минулий новорічний період, ставили вдома штучні святкові атрибути.
Живу ялинку желательно не рубати і не треба викидувати. Її треба в свій час біля хати живу ялинку можуть діти, якщо є приміщення, а викидувати у наш час і так ліс збіднів набагато, багато гектарів вирізали і не садили. В мій час одна бригада різала, друга садила. Це був і явір, і ялиця, і клен, і дуб. А зараз я би думав, що взагалі не треба вирубати дерева.
У нас ялинки немає, ми переселенці, так що ми без ялинки цей год.
Ліпше, сонечко, купляти вже вони такі штучні, такі яскраві, такі гарні, як настоящі. Так що ліпше вже піклуватися про світ навколо себе і ліпше купляти такі іскусственні.
У мене і штучна ялиночка вдома.
У нас тільки штучна ялинка.
Відсоток людей, які святкували живою ялинкою, звісно, залишається. Тож саме їм департамент міської інфраструктури Ужгородської міської ради нагадує після свят виносити дерева до контейнерних сміттєвих майданчиків і залишати поруч.
На жаль, визначених місць для збору ялинок у нас в місті немає. Тому ми радимо людям їх виставляти біля поруч контейнерів загального користування, обов'язково їх очистити від залишків прикрас, не класти їх у пакети, просто розміщати поруч контейнерів. Наш автомобіль їх збирає, окремо їздить автомобіль, він їх збирає, ми вже тут на місці їх Дробимо на дробарці і передаємо підприємству, яке виготовляє з них брикети.
За словами Наталії Якубик, проєкт з утилізацією дерев запустили, аби уникнути появи стихійних ялинкових звалищ. Тому варто лише ялинки очистити від декорації і принести до сміттєвого майданчика.
Якраз читала, що краще зберігати поруч баків, тому що потім її подрібнюють. В цьому році не ставили. Не ставили взагалі, а перед цим була штучна. Була штучна і використовується декілька років поспіль.
Її переробляти треба. І все, і кудись там спеціальне місто.
Здається, вона на переробку. Десь є місця такі, де є якийсь прийомний пункт. Так думаю, що так.
Можливо, знаєте, чи в Ужгороді є такі місця десь?
Біля Достора я бачила, там є.
Живих ялинок, кажуть ужгородці, очевидно, наступних зимових свят уже буде значно менше. Адже кожен сьогодні старається інакше дивитися на екологію, аби якомога менше шкодити навколишньому середовищу.